Тістечка, торти, кольорове желе і різноманітні солодощі. У просторі міського центру соціальних служб ось-ось розпочнеться благодійний ярмарок. Готували смаколики діти разом з матусями-працівницями закладу.
Готувати я люблю, а також мене спонукає думка, що я вношу якийсь вклад в допомогу нашим ЗСУ.
У мене воює тато. Потрібно трошечки віддавати ЗСУ, щоб наша країна перемогла і більше ніколи не було війни.
Мета благодійного ярмарку – допомога підрозділам, в яких нині воюють чоловіки двох працівниць центру – Ольги Захожої та Альони Закорчевної.
Саме головне це було, що наші діти долучилися до цього, тому що в наш час їм зараз найважче. І коли діти не бачать, наприклад, я можу сказати про себе, коли дитина не бачить 3 роки батька, то для нього це було от просто я сам, каже, хочу пекти. Тому всім вам велике дякую. А саме головне, що якщо є ми, то є наші там хлопці.
Вже перші фотографії нашої ярмарки я передала нашим хлопцям, безпосередньо своєму чоловіку. І він сказав, що я вами пишаюся і лише разом ми зможемо досягти перемоги. І нехай буде Україна. Слава Україні!
Запросили на ярмарок усіх, з ким співпрацює центр.
Це буде такою підтримкою також моральною наших працівників, які щодня працюють, які віддають частину себе, допомагаючи людям, надаючи соціальні послуги. І ми зможемо в процесі ярмарки поспілкуватися. Це буде таке соціальний простір вільного кафе. Запросили наших партнерів, з ким ми найтісніше співпрацюємо. Хотілося ще більше, але простір невеликий. Це управління праці соціального захисту населення, молоді і спорту, освіти, охорони здоров'я, служба у справах дітей, громадські організації, які нам допомагають завжди пліч-опліч з нами.
Дієва є робота, і вона саме націлена те, щоб всі діти були щасливими і всі діти жили в сім'ях. Це найголовніше.
Нині у багатьох, хто прийшов в соціальний простір центру, рідні на фронті.
У мене близька людина на фронті. Це батальйон тактичної медицини, які постійно на нулях, які забирають наших поранених з полю бою. Тобто там навіть є таке поняття, я навіть не знала, 0 і мінус 0. Це тобто, коли вони з розвідниками йдуть в тил до ворога. У них є потреба, це батальйон добровольців, тобто вони воюють без зарплати, за рахунок волонтерської допомоги, за рахунок донатів.
Це є великий внесок в нашу велику з вами перемогу. Я вам дякую, шановні діти, за таку красоту, яку ви нам сьогодні підготували.
У нас є трубочки, тортики, кекси з шоколадом.
Булочки з маком, горішки.
Нашим воїнам дуже потрібна допомога, як і фінансова, так і моральна.
Формат такого ярмарку – це ще й підтримка родин, котрі щодня чекають повернення своїх рідних з фронту.
Важливо, коли оточуючі, коли колеги тебе підтримують, коли розуміють, коли ти розумієш, що ти не один, не наодинці, а коли в гурті, да, от є згуртованість, є ціль, і саме до неї йдемо.
На благодійному ярмарку зібрали 12 тисяч гривень. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.